Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. Я не хотів вже піднімати цю тему про російський полон, взагалі про полон, про ув'язнення, ну, про полон. Але в мене сталася перепалка в інстаграмі в коментарях. І така перепалка іменно відчутна. І я подумав, що треба це все діло ще раз підняти і обсосати. <laughs> Я зараз знаходжуся в якомусь санаторії. Санаторій цей, не скажу, що заброшений, але тут чогось нема людей. Наприклад, он там фанера, бачите, от там, де подвальні приміщення, там фанера. Пластикові вікна, а лише там, де адміністративна будівля. Вони собі, звісно, круті, пластикові вікна поставили. Тобто вони працюють, адміністрація працює, отримує гроші. Чи є воно, чи державне, чи є частне. Я тут часто буваю, просто з цієї сторони тут взагалі це такий карманчик буквою П. Я зайшов, тут нікого ніде нема, бачу, і люди не ходять. Нога чоловіка не ступала вже тут 20 років. <laughs> Давно. От, говно я сказав, чи давно? Ну, в общем, що якось так воно все странно. Це таке маленьке предисловие, взагалі ні о чому, просто мене сюди занесло. Що хочу сказати, що як ще подивився тільки що інтерв'ю, кусочок, уривочок інтерв'ю Ігоря Кондратюка, той, що пам'ятаєте, цей караоке на Майдані. Він давав його пропагандистці Яніні Соколовій, українська пропагандиста, і він каже, що нема раді чого людям сюди вертатися. Більшість людей в Україну не повернуться. І там якийсь коментар хлопчик написав, що каже, я воював за цю країну взагалі, сам пішов, але потім я своє одвоював і виїхав за кордон, і вертатися не собираюсь взагалі, тому що все крадеться, все, ну, нема справедливості. Ну і люби Боже правду, воно таке є. Це ж не то, що там я наговарюю, там щось скажу, що працюю на руку Кремля. Ні, я, ну, але ж більш дурачки так думають, не то, що більшість, дурачки так думають. Тут лікарня, кажу, санаторій похожий на нашу лікарню в моєму місці. Я колись там лежав. І з побитою пикою лежав я там, <laughs> і з запаленням легень. Але ж там в лікарні немає платанів, а тут платани. Дуже класні дерева. Ну так от. Щас, диви, диви, диви. Гля. А тут уже заброшка, іменно прям заброшка. Тут сторожа, я бачу, працюють постійно. І ці тьоті, які постійно стирають штори. Нахера вони їх стирають, вони постійно таскаються тут з цими шторами. Тут недалеко просто море, і я тут сюди хожу, іноді сюди приїжджаю. Тут пластикових вікон нема вообще. Вообще. Тут заброшка заброшкою. <laughs> Але чисті штори висять. Тюлі, тюлі і штори. Тітки оці в білих халатах такі, щось постійно таке чу-чу-чу-чу-чу. Хоботяться.
Тут уже все так грустно, що навіть ось польська антена, яка колись була в ціні в моїй молодості, пам'ятаєте, польські антени, ой, так було круто, поставив польську антенну, направив на Київ чи на Москву, і в тебе вже ловлять канали. Да, було, було. О, от, знайшов. А, тут цілий стояк пластикових окон. Один стояк. Стояк. Так от, що я хотів сказати? Давайте розкажу. Про полон. Написала якась дівчинка воєнна в інстаграмі, зробила пост. Я на неї не підписаний, ну просто рандомно листав стрічку, тупив, деградірував, сидів чи лежав і гортаю стрічку, а там написано, да, дві фотографії. Одна фотографія, такий стоїть козак, весь такий в вишиванці, з старенькою мамою в хустинці, і весь такий, щоки аж світяться щастям і рожевістю. І на її такий весь гей-гей. А з другої сторони та сама тьотя, та сама бабушка, а рядом абсолютно взморщений чувак, худющий. Вообще, і написано: до полону і після полону. Відчуйте різницю, як рашисти там тримають в полоні, ля-ля-ля. А я зразу і не туди. Ну, блядь, ну, а ну, нирнув в коментарі. Заходжу, а вони пишуть: так це ж штучний інтелект, ви що не бачите, на що ви таке робите? Типа, це штучний інтелект. Я виходжу, дивлюсь, придивляюсь. Точно, штучний інтелект. Зараз вже так малюють цей штучний інтелект, що я не все вже розумію. Чи може я старий, чи дурний, я не знаю. Чи, ну, я вже не завжди роздивляюсь. Наприклад, є картинка там, де якась співачка групи «Ніангели» зустріла Віктора Януковича, нашого бившого президента, в Каннах. Чи в Каннах, чи на Канарах, що то таке. І теж я дивлюсь, ну, настояще фото, і під низу купа прокльонів, купа цей, хтось пише, а я там лучший президент, то був лучший президент, а хтось пише, а прогнали, всіх так проженем. А хтось пише, так це штучний інтелект. І тут мені підписник присилає, а він каже, я з штучним інтелектом працюю, я тобі зараз таке саме зроблю. І він мені робить таку саму фотографію, що я на тому ж фоні зустріч там, де Янукович стоїть з цією півіцею, я, типа, стою я, і рядом зі мною Путін. <laughs> А потім він каже, лови ще. Присилає другу фотографію, і там я, а рядом зі мною Зеленський. Типа я зустрів. І фотки, ну такі якісь, ну прям реальні. Ну прям, коротше, типа я сам себе з руки сфоткав. Ну, в общем, що штучний інтелект зараз робить страшні речі. І я не признав, тобто в цій фотографії, вище згаданої, за яку я розказую, дівчинка ця воєнна, така вона пухленька по фотографіям, ну видно, що не в окопах, не страдає. Не вмирає за Україну дуже сильно.
І хтось пише, це те саме, а вона каже, така яка вона пише, яка разниця? Хтось пише, це штучний інтелект, на що ви таке робите? Вона пише, а яка разниця? Ні, там погано, в полоні дуже катують. У нас в полоні дуже гарно відносяться до росіянців, до полонених. Вони дуже гарно себе відпочивають, вони всі виходять розовощокі і все таке. Я думаю, наскільки люди дурні. Ну, дурні, наскільки люди вірять своїй пропаганді. Тобто вони вірять, що у нас таке відношення гарне до полонених, до сепаратистів, до зрадників, Червоний Хрест працює, все так гарно, патріотично, законно, по-європейськи, а у клятої русні все погано в них, вони болотні чорти, вони паразити, вони все роблять погано і так далі. І я такий думаю, блядь, і це ж багато людей. І я пишу коментар. Я пишу коментар, те, що я вам розказував в попередніх відео, може ви не всі бачите, я пишу, що у мене знайомий вийшов з полону з російського. Він вийшов ще товстіший, чим був. Він вийшов з круглощоченький такий, от, прям ведмедиком він вийшов, понімаєте? І це ж не то, що я брешу. Я кажу, він вийшов і говорю, ніхто в нього не взяв інтерв'ю, ніде його не показували по телебаченню, ніде його не бачили ці сводки СБУ, вони пишуть, дивіться, очередна партія наших героїв обміняли, ля-ля-ля. Його ніде не показали взагалі. Хоча я знаю стопудово, 200-пудово, що ну, десь там мільком його показали. Моя сестра каже, ось його там хтось там родичі чи хто там сфотографував, коли виходив з автобуса з цими пленними, що міняється. І все. Тобто мені тільки в частному варіанті прислали, і все. Ніхто його ніде не показував, навіть, ви розумієте, як це робиться? Це робиться спеціально для стравлювання, щоб стравлювати людей один з одним. І я написав, що кажу, от мій знайомий, брат моєї гарної знайомої, він вийшов з полону, він розовощокий, ніхто його не бив, ніхто його не катував. Є, але є пацани, він вже розказував, що є пацани, звісно, когось били, когось катували, когось морили голодом, а когось ні. От так от, ну от якось так. Як це працює, я до сих пор не знаю. От просто, от воно так. От одного, два азовця там, чи два, ну взагалі пофіг якісь там українських військовополонених, одного будуть катувати голодом, морити і вбивати там на тому полоні, а другий буде собі на нарах валятися, дивитися телевізор, руські канали, MTV чи яке там у них, Муз-ТВ, ну я не знаю. Коротше, руські канали дивитися собі новості про українських нацистів і улибатися, і курити собі, і їсти, і все. Понімаєте, в чому діло? Кстати, в тюрмі гарно кормлять, він казав. В тюрмі кормлять нормально, абсолютно. І в нас в тюрмі кормлять нормально, і російських полонених, і зрадників, бо я ну, вважаюсь, типу, зрадником, я сидів в тюрмі. Кормлять, я вам скажу зараз, в тюрмах на убой. Не знаю, як де, ну у нас в Одесі, ну зараз не жалко, тому що зо мною сидів дід, який по тюрмам ганяв, йому 60 років, і 20 років з них він ганяв по тюрмах. Ну, тобто не 20 одним сроком просидів, а там по 5, по 7, ну, в общем, різні строки в нього.
Він казав, що раніше і при Союзі, і при Україні, при Незалежній, перші там 90-ті, 2000-ні, вообще раз в двоє суток трошки сільотки дадуть, там картошинку на всю хату і кусочок хліба. Було дуже важко, дуже важко по їді. А зараз два або три рази в день, именно такі, тобі насиплять скільки, що куди його їсти. Там коти бігають зараз, от реально по тюрмі бігають коти. Тобто коти тюремні, вони доїдають, там вони це, вони, коли відкриті ці, боже, як воно називається, кормушка. Кормушка, це в дверях в желізних, в кожній камері, в кожній хаті відкривається кормушка, і вони відкривають, то часто вони відкриють, тому що накурено до хіріща, я зимою сидів, а літом їх відкривають, тому що жарко дуже сильно, там як в мікроволновці. Відкривають, і ото люди, те саме, і коти запригують собі, по палаті ходять, воно кіт когось може полюбити. У нас нікого не полюбив. <laughs> Когось можуть полюбити, там напротив пацани, ну отак от визираєш це, ми там з пацанами розговарювали, там те саме, напротив, то есть двері. І там що ті, що пацани, що у вас там, що там, кого привезли, кого повезли, ну тако, то есть, коротали время. І там у них кіт прижився, і туди постійно ходив до одного пацана, сидільця, і він постійно він гладив, він його любив, кошак його теж любив, і така в них була любов. Ну, це таке, ліричний відступ. <laughs> Лірично-кошачий. От. І отак скрізь, розумієте? Але люди. А, і я написав коментар, що отак і так, що отак і так. І як накинулись на мене, Боже, що мені. Ну там, правда, це мій коментар собрав на даний момент там 50 лайків. Тобто люди розуміють частично. Це ж не то, що там вообще ноль, вообще те саме. Я ж нікого не призивав, нікого не обзивав, нікого не цим коментарем. А мені, Боже, в лічку давай. Ну, воно завжди. Людям кудись, по-перше, людина, чим вона набита, те вона і пише. Чим вона наповнена, не набита, чим людина наповнена, те вона пише чи публікує взагалі. Чи пише, чи коментує. А друге, що я забув, що друге, ну воно, значить, не важно. А, так там мурал, или що? Да, був. Короче, тут був мурал. Воно. Тобто не був, а мурал є. Я отсюда не роздивлюсь. Його колись було хорошо видно, а зараз потім бах, тут построїли новий ЖК. Височенний. І мурал цей нахрен нікому не всрав, тільки видно для людей. <laughs> Да. Так от, і мені дуже багато в коментарях опять почали писати ненависті, гадості, погрози, прокльони, СБУ до тебе приїде, і ля-ля-ля. Постоянно таке пишуть, постоянно. Я навіть почти з ними не реагую, тому раніше, коли щось там доказував, а що я такого сказав, а що таке, так, а ти подумай, ти сам. А зараз взагалі не стоїть навіть на це реагувати, тому що людина набита дерьмом повним абсолютно.
От. І короче. І писали мені все таке. І одна жіночка написала: так, да, да, ти правий, я знаю такі випадки, я знаю, що це. І дивлюся на неї, накинулися, тому що вона написала не те, що привикли, до чого привикли жертви марафону. Боже, ось який жах, диви. Мама дорогая. А ремонту тут не бачили вже давним-давно ці балкони, стіни. Ну тут, звісно, взагалі прям заброшка, перезаброшка. В деяких бачу металопластикові. Окна прикольні, тільки вони вже прям теж пооблазили аж. Да, печально так, що це все воно те саме, що воно так все печально. Так ото, про що я? Про що я вам хотів сказати? Тут деякий контраст. <laughs> Фотку сделать. Это блеск и нищета. Вот. І що? І що я вам хочу сказати? Що люди, навіть не знаю, що сказати. Тобто я знаю, ну, як це його в розумну мисль, в розумну мисль озвучить. Люди, багато людей — це жертви телемарафону. Вони хочуть вірити, що в російському полоні дуже важко, дуже катують наших героїв. А в українському полоні все дуже гарно, чемно і благородно. Хоча вони, ці люди, абсолютно помиляються. Я розумію, що катують і в російському полоні. Там теж б'ють, катують і вбивають. Абсолютно в це вірю, тому що я це знаю. Так само, як в українському полоні, чи в обичній в'язниці вас можуть закатувати, вбити і там бабки требують постійно, щоб були. Кстати, у мене там далекий родич мій, він сидів за, боже, за що, якесь там побутове, перепобутове, щось якась херня, там 3 роки, ну це мелочь. Считається мелочь. І він не міг за себе не заступитися, не захиститися. Ну, там як? Закон джунглі. Якщо бачать, що ти слабак, якщо бачать, що ти мямля, з тебе тобі біда. Це біда. І вони бачать, а він такий, ну він тюфяк. І з нього требували бабки постійно, його стара мати постійно щось там продала машину чоловіку, щось там вона це саме. Тобто бабки постійно треба було цьому чуваку, щоб його не пиздили, щоб не били. Тобто. Це жорстко, жорстко. Тобто, якщо ти тюрма, це не саме. І так це в Україні, це свої до своїх. Понимаєш? Свої до своїх. Так само і охранники теж мали свою часть, тому що охранники в тюрмі — це дуже хороша професія. Вони мають, ну теж, хто як примазаний, не всі, це не значить, що вони всі в золоті. У нас був один охранник, який каже: а я, ну, я взагалі ніхера, каже, в мене зарплата 9 тисяч в місяць. Я кажу: да ладно. У нас, коли приходять посилки, це коли я сидів, коли приходили посилки, надо десяту часть, як в Біблії прям написано, десятину, надо віддати, ну, не надо, а желательно, щоб ти на тюрмі сидів нормально. Десятину Боже, я вже ці слова позабував. Надо отдать, короче, охранникам, ну там оце тюремний жаргон, я вже забув, подгон, каже, чи ні, забув. Тобто треба зробити подгончик охранникам, щоб вони нормально себе чухали. А так само охранники, вони в долі, коли збивають з якогось слабака бабки, з волі передають гроші. І ті, хто на хаті сидять, авторитети там, чи хто, вони діляться з охранниками обов'язково, тому що, щоб себе на тюрмі нормально чухати. Ну, розумієте, це наскільки жорстокий мир. І комусь нормально, комусь не те саме. Якщо ти вмієш за себе постояти, тобі буде нормально в тюрмі. І це не тільки в тюрмі, це так само в полоні. Тобто цей чувак попав, а він такий, оцей мій знайомий, який товстенький вийшов з полону, він, ну як сказати, він дуже легкий, дуже легка людина, він душа компанії, він взагалі, йому 25 нема, він щось пішов, він служив, почалась війна, він побіг воювати на емоціях. А потім зрозумів, що куди воно треба, куди що, і попав в плен. І от в плену він сидів, але він каже, нормально, ну абсолютно нормально до мене відносились, він нормально каже, те саме. Понімаєте, що діло? А якщо ти важка людина, або ти якщо тюфяк, або ти важка людина, що це значить? Що якщо ти от тобі наскільки в голову насрали, що треба скрізь кричати «Слава Зеленському, слава Україні, Україна понад усе», ой, битимуть, битимуть так, що хай Бог. Це страшно, це називається важка людина. Важка людина, напевно, це тугодум, напевно. Це... А він каже, ну що, я сказав, каже, що Путін, каже, все-таки ділає правильно, це він говорить. Ну, тобто, сказав те, що вони хочуть. Це, до речі, в ізраїльській армії це учать. Якщо ти попадаєш в плен десь, то говори те, що хоче враг, що хоче чуть враг, щоб ти вижив тільки. Бачите, а в нас зовсім не так. Там цінується життя. Говори, ліпи, що попало, але щоб ти сохранив свою життя. У нас же зовсім не так, тому що у нас якийсь хохляцький дебільний менталітет. Я не говорю, що у всіх, ну він каже, от я так кажу, я тихенько як сказав, що каже, ну, я вже, каже, осознав, це він каже, що отак і так, що у нас нацизм, фашизм, що у нас все погано, а у вас все хорошо. Ну, тобто він підстелив собі. І він каже, я скільки в плену сидів, каже, ну, почти як на курорті. Нормально. Мене от кормили, мене от цей, мене ніхто не обіжав, мене з нормальними пацанами посадили і все. Понімаєте? Так що так. Що значить з нормальними пацанами? Тому що там садять, буває, це не завжди прям тобі немає построєних окремо тюрем для пленних. Нема. Садять в обичну тюрму. І тебе можуть посадити до таких типів, що тебе будуть в жопу пердолити там довго і нудно. Понімаєте, в чому діло? От. К чому це я все? Це я все к тому, що я розумію, що є дурні, хто подивиться, що треба, ну, к тому, що якщо ви дурний, або якщо ви думаєте, що от Україна понад усе, до речі, то є ще одна історія. Щось тут жарко. Одна історія. В Німеччині під час фашизму, під час, коли там був націонал-демократична, це націонал-соціалістична партія, Гітлер, Муссоліні і так далі, там щось ці двіжухи фашистсько-нацистські, СС і так далі.
У них була кричалка. Це скрізь працює однаково. У нас кричалка «Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Смерть ворогам!» Ну, це дурня страшна. Ну, я колись на Майдані в це все вірив, вівся і все таке. А саме смішне, що в Німеччині було теж кричалка «Німеччина понад усе». Звучить вона по-німецькому «Deutschland über alles». Deutschland über alles. <laughs> Über alles. Німеччина понад усе. І вони кричали «Німеччина понад усе!» І з цими криками, кричалками здавали євреїв, здавали тих, хто німців, також вони здавали і били, і калічили, вбивали євреїв і німців, хто проти, хто має якусь другу думку, хто каже: «Ні, це неправильно». Вони кажуть: «А ну йди сюди, Deutschland über alles, Німеччина понад усе». Потім після Німеччини вже був Нюрнберзький процес і так далі. І за оцю кричалку, якщо ти десь її скажеш, напишеш чи подумаєш, за цю кричалку є стаття «Кримінальне переслідування». За цю кричалку вас в Німеччині посадять в тюрму. От в чому справа. І я думаю, що у нас навіть вообще слово в слово Deutschland über alles. Я німецьку школу вчив, німецьку мову вчив у школі і в універі, якщо що. Deutschland über alles, а у нас Україна понад усе. Слово в слово, от як перекласти, ну слово в слово, прикиньте, Україна понад усе. <laughs> Але люди це все кричать, і люди все те саме. І я думаю, що прийде время, може таке бути, це дуже сильно може бути, тому що непонятно, хто прийде до влади, як воно поміняється, хто нас захопить чи не захопить, хто там що далі. Да? І за оцю кричалку, тому що все в історії йде по спіралі, все йде по кругу. І за цю кричалку будуть людей бити, сажати і уничтожати. Так що взагалі оці кричалки, всі любі кричалки, це все придумано просто для... Це пропаганда, це все придумано для промивки мозгів і так далі. І хто це все розуміє, той молодець. От зараз кажу, хто це розуміє, той молодець. Хто цього не розуміє і вважає мене агентом Кремля, то дуже погано, що ви так. Це значить, що ви дурна людина. Але це я не обзиваю, це нічого страшного, не те саме. Думайте над тим, що ви робите, думайте над тим, що другі роблять, думайте над тим, що ви сприймаєте, яку інформацію читаєте, думайте над тим, що відбувається, тому що пропаганда, от я вранці заходжу в TikTok там, чи взагалі в інтернет, все постійно, цілий день мені показують, які росіянці погані, як все там погано, все там погано, болота крадуть, все те саме, а українці свята нація, такі молодці, такі гарні, такі святі, такі прям найкраща нація в світі і так далі. Ну, ви ж розумієте, що це трындёж, пиздёж і провокація. Тому що так не буває. Комусь там нормально, комусь там погано, хтось там живе, хтось там не живе. У нас так само, комусь погано, комусь нормально. Щось плюс, є плюси у нас, є мінуси. Але єдиний, ну, мінус, що там, що там, це патріотизм і пропаганда. Це взагалі пропаганда, яка построєна на патріотизмі, на ненависті, розжиганні конфлікту і так далі. Це, звісно, біда. Це біда дуже велика. Ото таке, друзі. В принципі, все. Дякую за увагу, за бумагу. Дивіться, що споживаєте, що думаєте і так далі, і так далі, і все хорошо. Все, до нових зустрічей на найпотужнішому каналі. <laughs> Пока.